Добрий день! Зараз я вам покажу, як ходити фігурами. Зараз дивіться. Зараз я ставлю королеву. А це офіцер. Це пішак. А це тура. А це король. Це тура, це кінь, це слон, це король, це королева, це офіцер, це кінь, це тура, це пішаки. Зараз я вам покажу, як грати в шахи. Пішак ходить на одну клітинку або на дві клітинки. Кінь ходить тільки один, два, три. Слон ходить тільки по своїм чорним кліточкам, а ось цей тільки по білим. Король тільки може ось так на одну клітиночку тільки ходити. А королева, вона може ходити по діагоналі. Ось так, ось так, ось так, ось так. А тура може ходити тільки прямо і вбік. І ще найважливіша фігура в шахах — це король, тому що королю ставлять шах і мат.
А де король? Покажи нам.
Ось це король. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей.